Так. Ну і ще один спосіб зміни вигляду наших об'єктів — це так зване використання модифікаторів. Тобто вже в самій програмі є закладені такі речі, з допомогою яких ми, виділивши певну фігуру, можемо її відповідним чином перетворювати. Про модифікатори ми ще будемо з вами говорити більш детальніше, коли будемо виконувати певні вправи, тому що про них розкладати про всі дуже складно, їх досить багато, як вони працюють теж. Тому ми просто побачимо, як їх можна запустити, ці модифікатори, і яким чином ми можемо з ними працювати. Для цього треба перейти на вкладочку от властивості. І отут у нас є, бачите, властивості модифікатора. І далі кнопочка «Додати модифікатор». Натискаємо. Ну і, наприклад, вибираємо от модифікатор масив. Так, тут з'являється вікно налаштування цього модифікатора. Ну, отут, наприклад, ми можемо збільшити кількість. Отут ми можемо їх розсунути більше один відносно одного. Тут, наприклад, їх можемо розсунути відносно осі Z. Так, підняти вгору. <coughs> І отаким чином можна скористатися цим модифікатором. Для того, щоб згорнути наш модифікатор, натискаємо на оцю стрілочку і можемо, наприклад, додати ще один модифікатор. Додати. Ну і, наприклад, там дзеркальне. Вот. Як тільки ми це зробили, нам можна вибрати, відносно якої осі ми будемо це робити, або декількох осей. От, бачите. Або тільки відносно однієї осі. Так. Так, типу виключаємо. Ну от, ну, наприклад, от отак. І от сюди ж. І от дивіться, ми побудували з вами велику кількість кубиків. От. Користуючись от цими модифікаторами. Має значення, як працюють модифікатори по порядку. Наприклад, якщо я цей модифікатор поставлю вище цього, так, згорнемо, поставимо вище цього, бачите, як змінився вигляд нашої картинки. Тому застосування декількох модифікаторів має значення, в якому порядку вони працюють. Так, ну от, якщо треба розгорнути, ми знову можемо там, наприклад, збільшити кількість. Так, от модифікатор. Тут ми, наприклад, можемо прибрати от оце. Таким чином ми можемо наші модифікатори налаштовувати. Так, от таке те, що стосується роботи із модифікаторами.